Вас друзі, сьогодні готую смачну картоплю з м'ясом. М'ясо нарізаю тоненькими шматочками приблизно по пів сантиметра. Цибульку нарізаю кружельцями. Форму, в якій готуватиму змащую олією. На дно викладаю м'ясо, солю його та перчу. Далі цибулька. Нарізаю тонесеньку картоплю. Тоді вона швидше приготується. Викладаю картоплю на цибульку. Сир натираю на дрібній терці, До нього додаю сметану. Цією заправкою змащую картоплю. Відправляю в духовку нашу страву на одну годину. Смачна вечеря готова. Друзі. Дякую, що подивилися відео. Готуйте зі мною буде смачно. Push all my chips and call all in. I'll bet.